Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка. На вулиці трошки похолодало. І от хочеться вже щось з'їсти більш калорійне, таке, щоб з'їв і зігрівся. Ну, так як ми українці, то я вважаю, що таким продуктом є саме сало. Наше українське сало з наших українських свинок. От. І сьогодні я пропоную вам приготувати дуже легкий, але дуже смачний рецепт такого сала. Ось. Це набагато смачніше, як ковбаса, по крайній мірі для мене, бо я не знаю, що в ковбасу додають. Ну, в магазинну ковбасу, в ту, яку я сама роблю, то я знаю, що я додаю. В магазинну я не знаю, що додаю. А тут я бачу, що ми робимо. І такий кусочок сала дуже зручно мати в холодильнику. Ось я кажу, навіть буває, хочеться щось з'їсти, а не хочеться зготовити. Раз собі бутербродик зробив і з'їв. Так от, дивіться, що ми маємо? Я маю, бачите, сало, це підчеревина. Вона така м'ясиста. Це з магазинної свинки, бо, на жаль, домашньої вже не застала. Бачите, бо шкірочка тут така тоненька, біла. Ось, воно гарно вимите, вичищена шкірка. От такі от три кусочки. Вони в мене заважили на кілограм 400. Ось. І що ми будемо робити? До цих кусочків я взяла 6 чайних ложечок солі. Сіль я використовую таку дрібного помолу екстра. Ось, візьмемо чайну ложечку меленого коріандру. Чайну ложечку меленого коріандру. Ось сюди. Навіть я би ще додала. Ще. Або чайна порахуємо з великим верхом. Ось. Ось. І візьмемо чайну ложку паприки червоної меленої. Ось так ось, бачите, теж з верхом така гарна ложка. Візьмемо суміші перців, тут в мене залишки. Я би також дала чайну ложку, але, мабуть, тут в мене не буде. І більше немає. Знову пропустила те, що треба купити. Ну, зараз ми вигорнемо, подивимося.
Бачите? Ось так. О. Ну, пів чайної ложки, я кажу, більше тут. Ой, зараз буду чихати. І це все старанно вимішаємо з сіллю. Все це ми старанно вимішали разом з сіллю. Тут я ще маю, дівчатка, часничок начищений. От не знаю скільки. Це, мабуть, буде така головка. Бачите, бо він такий дрібненький, це молодий часник. От, ну, більше як головки не буде. Я його ось так ось ножом просто, бо він молоденький, подавлю. Ось. Все, часник ми подавили, і ще я його трошки ножом собі порізала. Тепер на чистому столі, дівчата. Ось. Хто боїться спортити манікюри в рукавичках? Ми працюємо без рукавичок. Обсолюємо наше сало з усіх сторін. От, знаєте, так от ми його, бачите, руками гарно вимнемо. Ось, так кожний кусочок. Так. Бачите, просипали сіллю з нашими перчиками. Робимо масаж. Бачите, які ручки, дівчатка, від паприки. Так що я кажу, хто за манікюри переживає, одягайте рукавички. І тепер ще посипемо нашим часничком. Чекайте, треба його масажувати. О. Зараз ми то все зберемо. Дивіться, бачите, ще нічого не робили, а запах уже стоїть на всю хату. Спеції так гарно пахнуть, часничок. І подивіться, яке воно вже гарне. О. І тепер, газденьки, беремо фольгу. Наше сало. Це в нас буде сало у власному соку. Ось, так як ми запікаємо сало, і, до речі, я так дуже люблю, бо того, що, ви знаєте, так як в духовці я печу багато все-таки солодкого, то мені ось таким ось, де приправи, спеції, не дуже хочеться духовку, бо потім треба вимивати довго. А так от робимо ось так ось, як ми робимо. Це буде у власному соку, ми його будемо варити в пакетах у воді, то це дуже зручно. От, бо сало виходить смачне, ніжне, і при цьому нам духовку не треба буде мити. З кастрюлею простіше. Ось так старанно замотуємо у фольгу.
Наші цукерочки з сала готові, бачите, впакували. І тепер кожний кусочок ось ми вдягнемо по два пакетика вистачить. Я думаю, зараз пакетики також дорогі. Все дорого. От, зав'язуємо, закручуємо, зав'язуємо, щоб нам, от, повітря стараємося якомога менше. От. Якби були такі пакети, знаєте, що на зіп застібці, то були би краще, але в мене таких немає. То я в такі звичайні буду брати. От, бо ті і плотніші, і їх зручно, і повітря з них випустити і застібнути. А ми будемо так, а ми будемо по-простому. Але це буде дуже смачно. Ось. Отак от. І так зав'язуємо по два пакетики на кожний кусочок сала. Дівчатка перемістилися до плити. Ось, бачите, розпакували наше сало по пакетиках. І нам не потрібно чекати якийсь час, щоб воно промаринувалося. Так як це сало буде готуватися у власному соку, воно буде дуже запашне, м'яке, смачне і готується легко, я кажу, швидко. Беремо кастрюлю, дивіться, щоб вам було краще видно, підходящого розміру такого, щоб нам змістилися от наших три кусочка. Вкладаємо. Так, чекайте, бо мені також треба, щоб змістилося. О, все, добре, супер. Ось так. Заливаємо водичкою зверху. Водичка нам повинна гарно покрити, але потім в процесі кипіння пакети надуваються. І сало наше буде підніматися вверх. Ну, ми собі так. От, я вляла так більше як пів кастрюлі води. Тому я беру тарілку, зроблю такий груз, щоб трошки нам його... А ну, чекайте, як я краще щоб нам його трошки придавити. О, навіть сюди вже можна поставити і баночку ще з водою. А ну так, зараз я, мабуть, долью ще води. Отак от. Бачите, дивіться, я кажу, оце як я притиснула, ну то на 2 сантиметри у мене зверху точно є, бо ще тарілка там. Все, я собі зараз ще придавлю баночкою. І кладемо на вогонь. А можливо, і не буду придавлювати. Тарілка ніби тримає поки. Ну, я кажу, потім, як воно нагріється сало, то пакети надуються. Ставимо на вогонь.
Як тільки закипить, ми вогонь скрутимо, щоб воно нам так кипіло трошечки більше, як холодець. От хто знає, холодець, він має мліти так, так буль, буль, потихесенько. А це трошечки більше. І готувати ми його будемо, я думаю, десь годину 40 хвилин. Мабуть, так, годину 40 хвилин. Все, дівчатка. Зійшла нам година 45 хвилин. Будемо діставати наше... Чекайте, бо газ не виключила. Будемо діставати наші пакети. Так. Треба, щоб трошки прохололо, але це, бачите, оце як знімаєш, то це ось так ось все. Так, нема коли нам чекати. Дивіться, дістали ми сало, відкрили з пакетів. Нам його треба охолодити, бо зараз воно надто гаряче. І найкраще такий рецепт робити взагалі на ніч, щоб ви собі от зробили в такі контейнери, які щільно закриваються, щоб не вийшов лишній запах. От зготовили, вихололо, поставили в контейнер і на ніч в холодильник. Ми трішечки прискоримо процес, щоб вам показати. Зараз, як мені трохи вихолоне, я складу в контейнери і поставлю трошки в морозильну камеру, бо воно гаряче, воно мусить воно охолонути. І потім розріжемо і подивимося. Все, дівчатка. Трохи ми охолодили наше сало. Дістаємо. Ось. Розгортаємо, подивимося, що у нас вийшло. Запах стоїть. О, чекайте, бо тут подвійна сорочка. Я забула, що я зробила тут на одному кусочку подвійну сорочку. Ось. Ой. Ой, як шкода, що камера не передає цього аромату. О, ну, бачите? Дивіться зблизька, от воно прям тут стало от холодцем. Холодцем стало. Ну, зараз. Ось. Нарізаємо.
Але повний рот слини. Запах, я кажу, запах стоїть просто неймовірний. Зараз ми гарно накладемо. Дивіться, я кажу, і на хлібчик, і так до якоїсь картопельки пюре, а ще квашеного огірочка нашого хрумкого. Що ви? Це. Ось, дивіться, які скибочки, воно м'яко нарізається. Надзвичайно, я кажу, ніжне, запашне. Можна навіть, ви знаєте, дівчатка, от я думаю, що навіть і на святковий стіл легко можна таке приготувати, таку підчеревину. Ось. Ану, дивіться, яка краса. Так, чекайте, бо в мене... Зараз, зараз. Смакую. <laughs> Дивіться, м'ягесеньке, я кажу. Воно охолодилося, але все одно. Ой, а запах. А запах. Я навіть без хліба, бачите? <laughs> Дівчатка, можна їсти губами. Дуже, дуже смачно. По-українськи. Наше сало. Так що дивіться, це швидко, просто, заощадливо. Бо, повірте мені, щоб запікати в духовці, вам піде більше електроенергії, ніж то, що газу зварити оцих годину 45 хвилин я його готувала. Все, готуйте таке сало. Це дуже зручно і завжди виручить, якщо хочеться щось перекусити. Ось, кому сподобався рецепт, ставте вподобайку. Поширюйте канал в своїх соціальних мережах, запрошуйте, звісно, друзів. Заходьте до мене на сало. Я не жадна, всіх пригощу. Вчіться чогось нового разом зі мною. І всім до зустрічі!